Вітаю всіх! Я хочу розглянути ще одне відео таке. Відношення Сирського до Зеленського. Ось що треба подивитись. Відношення Сирського до Зеленського яке? Подивимось. Ох. Кінцевий результат. По-перше, Сирський сприймає Зеленського п'ятдесят на п'ятдесят, тобто щось слухає його, щось не слухає. По-друге, він не вважає його добрим керівником у військовій справі, як головнокомандуючим. Розумієте, з однієї сторони він як в команді підтримка, з іншої він його слухає, спостерігає і аналізує. Не робить як мавпа кожну команду. Ось. Це дуже-дуже добре. Тепер, як Зеленський відношення відноситься до Сирського? Як Зеленський відноситься до Сирського? Давайте подивимось. Угу. Відразу. Відношення Зеленського до Сирського. Дай мені результат. Що мені сказати? Дай мені результат будь-якою ціною. Кінцевий результат який? По місяцю недобре. Дуже недобре. Але Сирський надовго. Зеленський чимось навіть розчарований в його діях. Розчарування йде від Сирського. Він не бачить того результату, який хоче. Причому він Сирського бачить довгостроковим, на довгострокову перспективу головнокомандуючим. Його прибирати він не збирається. Цікаво, цікаво. Взаємини такі. Натягнуті, але без різких дій.